Мене армія не потребує. Вже був котел, і ми прям в його вістря заїхали. І вони так, ну, дуже так пресували мене. Я на нього накричав, кажу, то ви що, зговорилися? <laughs> Кажу, приїжджаю і відчуваю, що я знаходжусь в якомусь вакуумі. Как би я ж типа герой. Просто ми ходили як боги. Дружина спитала мене, ти хочеш танцювати з нею? <laughs> Мені треба з кимось виговоритись. Я відчув себе самотнім. А ну добре, до побачення. Одного разу воїн, воїн назавжди. Я постійно зустрічався з відмовами. Все під грифом секретно. Просто треба було залітати, їх всіх треба дьоргати, вони для того і існують. Кожен третій має ПТСР. Коли ветеран стає жертвою, далі все буде тільки гірше. Здашся хоча б в своїх думках, тебе нічого не спасе.
Як військовому адаптуватися до цивільного життя? Мене звати Оксана Курманова, в минулому журналістка, зараз ведуча цього подкасту, і переді мною Максим Злидар, ветеран війни. Максим, я знаю, що вже пройшов, я думаю, рік або майже рік, як ти звільнився. І розкажи, будь ласка, так трохи контексту про те, скільки ти знаходився у війську, чи був ти раніше дотичний до цього. І я знаю, що деякі місця, де ти був, вони зараз тимчасово окуповані.
Добрий день, вечір або ранок. Радий, що запросили. Дійсно, я зразу ж, коли ти сказала про ветеран, я згадав то коротке відео, коли кажуть, а як треба відноситись до ветеранів? І вона така, а якщо ветеран молодий? А що, ветеран може бути молодим? <laughs> Такий. Да, зараз, на жаль, у нас ветерани молоді і багато хто, ну, дійсно постраждав в цій війні і списується зазвичай за станом здоров'я, так само, як і в мене вийшло. Мобілізувався на початку війни в березні 22-го року. Не скажу, що це був мій план, тому що я був обмежено придатним, тобто я как би ніколи не думав про це, і я, в принципі, не служив, не мав срочної служби, тобто для мене було очевидним, що мене армія не потребує. Ось, але коли я прийшов в ТЦК для того, щоб реєструватися, то вони сказали, що я якраз саме <laughs> та людина, <laughs> да, я саме та людина, яку вони чекали.
Саме тебе ми чекали.
Ось, і я був щасливим новобранцем Закарпатського 5-го окремого стрілецького батальйону. Ось ми пройшли коротке навчання, там буквально місяць, можливо, півтора, і поїхали на Луганщину, в Лисичанський котел, там вже був котел, і ми прям в його вістря заїхали.
На саму гарячу точку. І тоді таке було у нас бойове хрещення, і я був в піхоті, то трошечки, трошечки війну ми побачили, хоча дійсно тоді війна була трошки іншою. В 22-му році все трошечки відрізнялося. Тоді не було FPV дронів, навіть дрони зі скидами були рідкими. Там ми провоювали до виходу українських військ з-під Лисичанська. Слава Богу, що ми вийшли з незначними втратами. Понятно, що були поранені, були травмовані. На жаль, є загиблі, але їх було, ну, менше, ніж могло б бути. Зрештою, через 3 місяці в піхоті після лікування мене все-таки визнали обмежено придатним і перевели в підрозділ забезпечення. І я ще служив водієм, потім я служив помічником капелана, і потім мене перевели на паперову роботу. І потім мені дали інвалідність, і я звільнився по інвалідності. Загалом 2 роки, 3 місяці служив в Збройних силах, був на різних посадах, бачив війну з різних кутів. Ось. Ну і зараз вже рік як цивільний.
Коли ти вже приїхав додому, ось твої очікування, чи справдилися вони? Коли ось, по суті, ти якраз встав у ці перші місяці, коли треба було адаптуватися до такого нового цивільного життя?
Звичайно, то все не справдилось, тому що все-таки, знаходячись у війську, ну, ми не мали як об'єктивної оцінки зрозуміти, хоча навіть в мене вже був доступ до інтернету, в мене був зв'язок, але я все одно не розумів той масштаб прірви між цивільними і військовими, і я це більше побачив лише коли я повернувся додому. І яскравий приклад того, як я повернувся, і дембіль вважав, що я герой, <laughs> вважав, що мене всі чекають. І перше, хто мене зустрів на вокзалі, це дві прикордонниці, які спитали, що я тут роблю. <laughs> І вони так, ну, дуже так пресували мене, типа, чого це я взагалі сюди приїхав. Ну, що я вже почав на них как би кричати, типа, ну, в смислі, я що не маю права тут бути, чи що. Я сказав, що я звільнився, що я військовий, що я ветеран. І коли вони вже це почули, коли, ну, хоча і так по мені було видно, що я військовий. Коли вони побачили мої документи, тоді вони: ні-ні, вибачте, ми там нічого не хотіли. Я пройшов буквально там 50 метрів, до мене підходить чоловік в цивільному, я там з СБУ, покажіть свої документи. <laughs> Я на нього накричав, кажу, то ви що, зговорилися? <laughs> Кажу, що ви думаєте? Він такий: ні-ні, то все нормально, все нормально, проходьте. <laughs> Не став дивитись документи.
Да-да-да. І, ну, для мене було таке усвідомлення, що не чекали. І, в принципі, на жаль, я побачив, що багато цивільних живе своїм життям, і багато хто думає просто, як зберегти своє цивільне життя. І, на жаль, ну, або не розуміють, або не знають, що в країні йде війна. Но для справедливості, звичайно, що треба сказати, що разом з тим є велика частина цивільних, які всім серцем, всією душою залучені у війну і в допомогу військовим. Тому просто, можливо, я не усвідомлював масштаби цієї прірви, цієї різниці. Мені дуже сподобалось, як один мій побратим сказав, що, по-моєму, в 23-му році, коли вже почалася мобілізація, він каже, я вдягнув парадну форму, такий красивий, їду до своєї сім'ї в Київ. І він каже, я приїжджаю і відчуваю, що я знаходжусь в якомусь вакуумі. Всі ховають від мене свої очі, втікають від мене. Каже, я не міг зрозуміти, що відбувається. Как би я ж типа герой, <laughs> я ж этот. І тоді, каже, я зрозумів, що мобілізація как би вдарила по суспільній думці, і всі починають боятися військових. І в цьому плані мені шкода тих, хто мобілізувався там рік назад чи зараз мобілізується, тому що вони ніколи не відчують на собі тих захоплених поглядів, які ми відчували на собі в 22-му році. Навіть не будучи ще на війні, тільки перебуваючи в учебці, коли там в дні звільнення ми виходили в місто, то просто ми ходили як боги. Якщо ти хотів купити морозиво там, чи щось це просто безкоштовно, наті вам ще.
Кава, будь ласка.
Да.
Щоб люди більш вдячні були.
Люди підходили, дякуємо за те, що ви робите. Хоча ми навіть тоді ще нічого не зробили, але ми відчували оцю всеосяжну підтримку, захоплення. Ось, на жаль, після 23-го року <laughs> це все кудись зникло.
Я знаю, що ти почав готуватися, по суті, до цивільного життя, ще знаходячись у війську, ще задовго до того, як взагалі була можливість поїхати вже додому. Як це відбувалося в тебе?
Тут треба розділити, можна сказати, психологічну таку підготовку і фізичну, тому що буквально в кінці 22-го року я зрозумів, що хоча я всім серцем хочу повернутися до своєї сім'ї, в мене є дружина і маленька дочка, то в тому стані, в якому я був, то міг би не те, щоб щось наробити, але просто ну, бути надто дратівливим, агресивним.
Стосунки могли б дуже погіршитись.
Да. Ну, тобто в мене були якісь симптоми ПТСР, і я зрозумів, що мені з цим треба щось робити. І зрозуміло, що під час служби, в той час ще навіть психологів не було, навіть капілани там багато де були відсутні. Ось, тому я читав книги і намагався розібратися з тим, що зі мною відбувається, що з цим можна зробити. І в мене була така, можна сказати, психологічна підготовка. Я весь час, який там з кінця 22-го року по червень 24-го року, я намагався зрозуміти, що відбувається, зрозуміти, що з цим робити, і намагався це все робити для того, щоб мій стан був кращий, щоб я міг спати по ночам, щоб я був менш дратівливий. Ну і зрештою я досяг певного успіху в тому. Що стосується фізичного стану, ну, я, звичайно, що фізичний стан в мене був не дуже добрий, в мене проблеми зі спиною, і через це мені дали третю групу інвалідності, але я знав, що, я не пам'ятаю, чи в червні, чи в липні минулого року у моєї дочки мав бути випускний в дитячому садочку. І дружина спитала мене: ти хочеш танцювати з нею? <laughs> І звичайно, що, хоча <laughs> я, ну, не з тих, хто взагалі танцює, але <laughs> з дочкою мені хотілося танцювати, і розумів, що зі своєю спиною, ну, це просто неможливо. І важко було пересуватися, не те, щоб піднімати якісь важкі речі. Але я поставив собі ціль, і кожен ранок я вставав там раніше за всіх і проходив, просто ходив до 9 кілометрів, там навколо там полів, посадок. Я проходив, потім в якийсь момент став додавати якісь ще фізичні, там не дуже важкі вправи. В мене була ціль, що я маю станцювати той танець. Ось. І коли я вже повернувся, звичайно, що було дуже важко, тому що там десь якісь підтримки були, треба було її піднімати, хоча там дочка, може, там кілограм 20 всього важить, але коли спина хвора, то це було дуже важко. Я затягувався корсетом і, зрештою, пройшли всі репетиції, ми відтанцювали. <laughs> Хоча нас і поставили десь на задньому ряду, <laughs> можливо, ми не ідеально то робили. Але таке от у нас в спогадах <laughs> залишиться.
Класно, коли є мета, бачиш, для тебе це була така рушійна сила.
Да.
Ціль станцювати з дочкою, це там дуже прям так розчулило <laughs> багатьох. Дуже класно.
Скажи, будь ласка, ось я знаю, що, звичайно, говорити про те, що там психолог – це дуже корисно і може допомогти військовим, ну це ми можемо про це говорити, це так. Але в реаліях, коли знаходяться у війську, скоріш за все, нема там часу такого, щоб почекайте всі, в мене сесія з психологом. <laughs> Мене нічого не хвилює. Що можна зараз, якщо там дивляться родичі військових, чи, можливо, військові, які саме книги, ось яку, можливо, книгу ти можеш порадити?
Найкраща книга з тих, яку я читав, це «Одного разу воїн, воїн назавжди». Зараз не згадаю автора, ну, це легко загуглити. Ця книга від військових, там, здається, автор, він був журналістом, який був на війні, якщо я правильно згадую. Ну, сама суть, що там є свідоцтво військових, які розказують і про симптоми, і про, как би, методи їх подолання. <clears throat> Ця книга в дуже такому гарному, простому, неакадемічному стилі пояснює, що з тобою відбувається, пояснює, що з цим далі робити. Коротко кажучи, симптоми ПТСР, вони насправді вони потрібні нам, коли ми знаходимося в середовищі, де нам потрібно виживати. І ці симптоми ПТСР, чутливий сон, якась дратівливість, дуже швидка реакція, ну, десь там. Це все саме для того, щоб ти вижив. І якщо людина на війні і в неї ПТСР, ну, все так і має бути, це все добре, да. Але проблема, коли людина повертається з війни і вона в мирному часі знову відчуває там тривожність, в неї якісь флешбеки, в неї дратівливість, в неї якісь різкі реакції. Тоді понятно, що треба, щоб режим вийшов з цього стану виживання. Ось. І там є якісь, в тому числі вправи, якісь там базові знання, щоб зрозуміти, що це таке і що далі з цим робити, яке зрештою допомагає навчитися з цим жити. Тому що деякі симптоми, на щастя чи на жаль, вони залишаться з нами назавжди. Ну, так і називається книга «Одного разу воїн, воїн назавжди». Але ця книга, як я сказав, якою би фразою я описав цю книгу, в нас була колись така фраза, що це не баг, це фіча. Що якийсь недолік, щось погане, що насправді це типа не недолік, а це навпаки таке дуже гарна надбудова така. І ось автор пояснює, як з цього, можна сказати, недоліка, що з ним зробити, щоб це навпаки було, ну, щось, що відрізняє тебе від інших, робить твоє життя іншим, але, ну, Ти не несеш загрози ані своїм близьким, ані самому собі.
Ось ми поговорили про те, що тобі дуже допомагала ось ця постановка цілі, ну щось, що тебе мотивувало, що тебе надихало, там, потанцювати з донькою на її випускному. Ти займався фізичними вправами і ти також піклувався про своє ментальне здоров'я за допомогою книг, там, про психологію, про своє психологічне здоров'я. І якщо ще говорити про напрямок мистецтва, ось ми зараз знаходимося в студії «Арточка», де є можливість проявляти себе творчо, і також є можливість і ветеранам тут проявляти себе творчо. Що ти можеш сказати про цей напрямок? Чи може це допомогти адаптуватися до цивільного життя, почувати себе краще?
Знаєш, одна з таких речей, з якою зіштовхнувся, коли я повернувся, моя сім'я живе на Закарпатті зараз, і я, звичайно, що приїхав до них. І в мене не було можливості спілкуватися з ширшим колом своїх рідних. Дружина йде зранку на роботу, дочка йде в дитячий садочок, і ті друзі, знайомі, які з'явилися, в основному це всі цивільні. І навіть би, якщо я хотів з кимось з них поспілкуватися, дуже швидко стало зрозуміло, що у нас зовсім інші погляди на багато речей. І я почав відчувати таку нестачу, що мені треба з кимось виговоритись, мені треба з кимось розмовляти. І коли ти в війську знаходишся 24/7 в компанії твоїх побратимів, у вас дуже багато юмору, дуже багато спілкування, ви можете також само і сваритися, але ви постійно в компанії і, в принципі, така тісна спільнота допомагає переносити багато важких речей. То коли я повернувся, то я відчув себе самотнім. І моя робота, вона теж вдома за комп'ютером, тобто навіть я не міг спілкуватись десь на роботі. Тоді я зрозумів, <laughs> що мені треба якось спасатися, і я визвонив своїх друзів військових, які так само були вже в забезпеченні, які змогли б зі мною спілкуватися.
Угу.
Але ж я не міг їм сказати, що давайте спілкуватися. То я кажу, що це жінка може позвонити іншій жінці просто для того, щоб поговорити.
Дружити.
<laughs> Якщо чоловік дзвонить, то це тільки по ділу. І я придумав діло, і то діло було: давайте запишемо подкаст. <laughs> І ми стали збиратися з хлопцями онлайн, созванюватись і розмовляти про симптоми ПТСР, про те, як віра допомагає нам долати ці симптоми, тому що це були помічники капеланів або капелани, яких я знаю.
І ми обговорювали такі різні-різні теми, і з однієї сторони, як я це розумію, що ми робили суспільно корисну справу, хтось подивиться, можливо, або впізнає себе, або зрозуміє, як спілкуватися зі своїми рідними, які мають військовий досвід. А з іншої сторони, це було такою віддушиною для мене. Тому це таке, да, була моя творчість, яка теж допомагала мені трошки адаптуватися до цивільного життя.
Так. Ну і вона є, я так думаю, що ти ще записуєш подкасти.
Да, в мене був невеличка перерва через загруженість по роботі, але, да, звичайно, я повертаюся до цього.
Що ти можеш сказати ось ще про цивільну роботу? Тому що військовий, якщо особливо там 2 роки, це дуже величезна перерва. І повертається в своє цивільне життя, і треба працювати вже на іншій роботі. Що з цим в тебе було, як це склалося?
Така сама історія була одного з моїх побратимів, з ким ми спілкувалися. Дуже важко було знайти роботу. І перші півроку це були постійні пошуки, і я постійно зустрічався з відмовами. В мене в основному клієнти закордонні, і їх дивувало, я займаюся відеомонтажем. Дивна прогалина в 2 роки в моєму портфоліо. І вони казали, а може щось зі свіженького? <laughs>
Що ви відзняли?
Да. І коли я говорив, що останні 2 роки я трошки іншою творчістю займався, вони казали, а ну добре, до побачення. І на жаль, ну, дуже важко було знайти роботу. Тоді я зрозумів, що мені просто треба придумати альтернативну історію. <laughs> І я став всім розказувати, що ні, я постійно працював, просто там останній мій клієнт, все під грифом «секретно», тільки по оплаті якісь курси, і, на жаль, не можу вам їх показати, але вони є. <laughs> Ось.
Такий лайфхак для фрілансерів.
Да-да-да. Тільки через півроку я дійсно зміг знайти роботу, і це співпадає з досвідом одного мого побратима, який шукав роботу тут в Україні, і він каже, це дуже дивно, хоча дійсно дуже багато чоловіків мобілізовано, і дуже велика нестача спеціалістів, тим більше, що він такий спеціаліст дуже високої категорії. Але при всьому цьому дуже важко це зрозуміти, чому так відбувається. Але він теж десь півроку, він каже, я просто шукав, що в якийсь момент, каже, я просто зрозумів, що, не знаю, або треба якусь взагалі нижчу шукати роботу не по своєму рівню. Що, ну, зрештою, він також знайшов, ось, але, ну, це дійсно було важко. Що я можу сказати військовим? Якщо ви знаєте, що ви звільняєтесь через місяць, два, три, і плануєте кимось продовжити працювати по своїй спеціальності, то займіться тим, щоб навчатися. Я дуже вдячний освітнім платформам, які якраз в цей час, це було починаючи з вересня 2024 року, було величезна кількість можливостей для ветеранів і військових для навчання. І я підтягнув свою англійську, я пройшов кілька курсів по своїй спеціальності, і я просто навчався, навчався, тому що я продовжував шукати роботи, і паралельно я навчався, тому що з'явився штучний інтелект, з'явилось дуже багато якогось спама незрозумілого, який так само зроблений завдяки штучному інтелекту. Тобто все настільки масштабувалося, змінилось. Площадки, платформи, на яких я працював, вони також змінилися і з'явилось багато конкурентних. Ну, просто треба було залітати, і в мене пішло півроку на те, щоб ну, зайти і почати працювати. Ось тому чим раніше как би, ми починаємо займатися навчанням і слідкуванням за цими новими трендами, тим краще буде потім адаптуватися.
Так, я думаю, що зараз навіть можна погуглити, тому що я також проходила різні курси для родичів військових, і вони є, і багато українських платформ, і це і грантові програми там різних європейських партнерів, і українські платформи. Вони багато відкривають курсів взагалі на різні теми, і я думаю, що кожен може собі знайти щось. І навіть жінка, дружина військового також може знайти себе і отримати професію. І там дуже класна така сертифікація, тому точно треба гуглити, треба шукати, і ще є точно такі можливості зараз. Дуже класна така рекомендація. Якщо там, завершуючи так нашу розмову, що ти можеш порадити з однієї сторони військовим і з іншої сторони сім'ям, які їх зараз зустрічають?
Звичайно, що зараз є різні можливості і стосовно навчання, і стосовно грантів, і з приводу лікування, і з приводу навчання. Це все треба дізнаватись, цим треба користуватися. І зараз є там ветеранські хаби, є там спеціалісти, які супроводжують ветеранів. Тобто все треба, как би їх всіх треба дьоргати, вони для того і існують, щоб ветерану було легко повернутися. Ось. Єдине, я, знаєте, таку річ скажу, про це говорить книга, є така книга Себастьяна Юнгера «Плем'я» називається. Він говорить про те, що дуже важливо в поверненні ветеранів до цивільного життя є спільнота. І саме від спільноти залежить, який рівень ПТСР буде у військових, які повертаються. І він пише, що найвисокий рівень зафіксований був у солдат після В'єтнамської війни, і він сягав 30%. Тобто це, рахуй, кожен третій має ПТСР. Не просто якісь окремі симптоми, а саме діагностований психіатром ПТСР, тобто це сукупність симптомів. І це через те, що коли військові поверталися додому, вони відчували повне несприйняття війни, і на них дивились не як на героїв, не як на захисників, а як на вбивць, як на тих, хто вів якусь там неправильну війну. І це призвело до такого високого рівня ПТСР. Тому нам, як цивільній спільноті, нам робити треба все для того, щоб ветерани, військові поверталися в нашу спільноту, яка приймає, яка чекає. Це ми, наші рідні, близькі, це церква, якщо ви є частиною якоїсь християнської релігійної спільноти, це громадські організації, як там ветеранські всякі хаби. Ось, тобто ми маємо бути такою спільнотою. Але з іншої сторони, опять же, небезпека, про яку каже цей автор, це коли ветеран стає жертвою. Коли суспільство дає йому відчути себе жертвою, що як з тобою погано щось сталося, або він сам починає себе відчувати. І це така небезпечна позиція, з якої ти ніколи не вилізеш. І дійсно, ветерани, які повертаються в цивільне життя, мають проблеми зі здоров'ям, мають важкий досвід, який треба ще опрацювати, і вони змушені щось робити з тим, що їм треба годувати свої сім'ї. Це дійсно дуже важка ситуація і важкі обставини. Але якщо ми станемо жертвами або відчуємо себе жертвами, то далі все буде тільки гірше. І тому так само, як кожен ветеран, кожен військовий, він розуміє, що на війні треба виживати, щоб не сталося, ні в якому разі не можна здатися. Як тільки ти здашся хоча б в своїх думках, вже все, тебе нічого не спасе. І тому в цьому разі так само в цивільному житті треба робити все, що від нас залежить, для того, щоб перемогти і тут. І щоб наші сім'ї відчули радість про те, що їхні захисники повернулися додому.
Я дякую тобі за цінні поради, рекомендації. Я впевнена, що комусь вони точно стануть в нагоді, і я буду вдячна, якщо у вас є досвід також повернення з війська, і ви напишете свої рекомендації, це буде дуже круто. Тому що 100% ми зустрічаємо ветеранів, і від нас також залежить, якими вони будуть, якими будуть наше суспільство. Ми його будуємо разом, цивільні, військові, ми все одно в одному оточенні знаходимося і нам разом жити. І маю надію, що ми будуємо все ж таки Україну щасливу, де нам буде комфортно жити всім разом. Буде дуже класно.
За традицією соцмереж ставте лайки, <laughs> коментарі, підписуйтесь. Впевнена, що буде багато цікавих відео і зустрінемося з вами вже в наступних.